Привіт всім! Сьогодні 12 листопада. Сонячно. Сонечко у нас таке. Дуже гарний день. І сьогодні я вирішила забрати свої садові фігурки вже із, я не знаю, як правильно сказати, з мого садочка вже буду їх забирати, обтирати, чистити і заносити до хати. На цей рік вони своє діло зробили. Все. Я не купувала ні одну фігурку, все мені дарували. Цього лебедя подарували мені діти, коли в них народилася донька, Дана звати її, моя внучка. Оцю фігурку мені, цю дівчинку, подарили дівчата на роботі. Цю фігурку подарили мені, як я пішла на пенсію. Сваха дарувала із дочкою. І такого лаптя подарував мені зять. У мене тут лавандочку зібрала, поставила, тут пахне. Ну так, ось якось так. Це всі мої фігурки. Ну, я думаю, що треба буде на слідуючий рік продовжувати збирати фігурки. Ось так у нас сьогодні такий день буде. Гарний, гарний. Я вже позагрібала. Вже в нас майже прибрано. Ще якісь останні вздохи треба зробити на клумбах, може, щось повиривати, ще якісь квітки. В основному все вже загребли. Все листя в такому стані вже буде все зимувати. На цьому буду закінчувати. Пока-пока.